Мої вітання всім добрим людям з України. Сьогодні давайте вип'ємо кави, чай, хто що бажає. І я трішечки розкрию вам очі на антистресуючі препарати. Я полюбляю ранкову каву або із шоколадом, або із печивом, сухим печивом із злаками. А ви набирайте собі, хто що забажає. Я буду намагатися дуже коротко, але так, щоб ви всі зрозуміли, як, коли і який препарат треба використовувати. Тема для цього відео з'явилася спонтанно. Саме тому, коли я показувала вам, що я робила із новенькими рослинками, я вам показала ось такий антистресант, який має назву Аміна. І ви чомусь, ну багато хто із вас чомусь подумав, що то найкращий. Та ні, він не найкращий. Кожен антистресант має свої е, певні властивості. У мене на той час просто був саме цей препарат Аміно. Вчора я зайшла до магазину і придбала собі те, що в мене закінчилося, а це саме препарати, які завжди знаходяться в моїй коробочці для рослин, та то Епін, циркон, аш бе сто один. Але ж знов таки виявилось, що не кожен із вас розуміє, як і коли треба застосовувати ці препарати. Тож почнемо з епіну. Епін, як я казала, є препарат, який діє проти стресу рослини. Завжди, коли ви купуєте будь-який препарат, звертайте увагу на упаковку, на виробника. І якщо немає сертифікату в магазині, то звертайте увагу на штрих-код. Встановіть собі в телефоні додаток розпізнавач штрих-кодів і розпізнавайте, чи відповідає оцей штрих-код тому, що написано на упаковці. Тобто, чи це саме той виробник, який вказаний на упаковці, і чи совпадає він із штрих-кодом. Тоді ви будете впевнені, придбали ви підробку, чи саме той препарат, який вам потрібен. Бо самі розумієте, зараз в світі дуже багато шахраїв, а саме оцей бізнес, бізнес хімічних препаратів, він є дуже-дуже прибутковим. Напрямок застосування цих препаратів у обох однаковий, тобто зняти з рослини стрес, але використовують їх по-різному.
Застосовувати будь-який препарат треба строго по інструкції виробника, а не те, що сказала Галя, Маня або ще будь-який диванний експерт. Використовуйте будь-який препарат по тій схемі, яку вказує виробник. Епін. Його застосовують перед плановими стресовими ситуаціями, які, ну, відомі вам заздалегідь. Діяти цей препарат починає за добу і працює він два тижні. Епіном оприскують. Поливати цим препаратом немає сенсу, бо коріння не всмоктують епін. Запам'ятайте це, не треба замочувати в епіні коріння рослин. Приміняють його або зранку без сонця, або на ніч, або на світанку, саме в той час, коли немає яскравого світла. Бо діючі речовини епіну, як і всі вітаміни, розпадаються на світлі, тому і використовують, коли немає сонця. Його приміняють, як пише виробник, п'ять, одну ампулу на п'ять літрів води. І бажано додати декілька крапель лимонного соку. Лимонний сок додають саме тому, що цей препарат не терпить щелочної жорсткої води. Тож, якщо ви не впевнені, що у вас м'яка водичка, то додавайте трохи лимонного соку. Цей розчин не зберігається. Якщо ви використали неповну ампулку, то її треба загорнути, ну, можна в оцей самий пакетик і прибрати десь до темного місця. А краще всього до холодильнику. Його використовують ті люди, які вирощують рослини, наприклад, на вулиці. То вони перед тим, як винести рослини на вулицю з дому, або після того, як занести їх додому, заздалегідь за день, за два обробляють свої рослини епіном. Тобто попереджують стресову ситуацію. Тепер циркон. Одразу скажу, що особисто мені більше пригодний циркон. Це також антистресант і стимулятор росту. Але цей препарат використовують після перенесеного стресу. І особисто мені підходить саме цей препарат. А ще циркон стимулює коріння до росту. І саме цирконом поливають орхідеї. Його зазвичай використовують чотири каплі на один літр води, так як пише виробник. І знову ж таки, використовувати цей препарат треба в м'якій воді, бо Як і епін, він не терпить щелочної і жорсткої води. Тож, якщо знову ж таки не впевнені в м'якості своєї води, додавайте його, додавайте до нього декілька крапель лимонного соку. Що саме цей препарат можна використовувати в суміші від хвороб рослин. Тобто, якщо ви використовуєте якісь фунгіциди, то можна додати циркончику, який зніме стрес від хвороби. Циркон можна додавати і до добрив, не лише до фунгіцидів. Він буде гарно працювати у суміші з іншими препаратами. От саме тому мені до вподоби більше циркон. Але, є але. Епін то такий препарат, який так получилося і трохи передозували, то то нічого страшного. Циркон це з цим препаратом треба діяти дуже обережно, бо якщо рослина отримує передоз, то тобто все получиться навпаки, рослина впаде в ступор. Тож циркон можна використовувати не частіше, як за десять-чотирнадцять днів. Ось так. Гадаю, що хто не знав цього, тепер буде знати і використовувати ці препарати саме у тому напрямку, як і потрібно. Тепер препарат ейч бі сто один. Це природній віталайзер, і навіть сам виробник пише на ньому, що він є оживляючим або активатором життя. Його використовують одну-дві краплі на один літр води. Щоб ви знали, що ейч бі сто один – це витяжка кедрової сосни, подорожника, пихти, ну і ще там деяких рослин. І застосовують цей препарат на всіх етапах життя рослини. Цей препарат не має миттєвої дії. Тобто ви, я багато чую, як дівчата кажуть, ой, я застосувала ейч бі сто один і я не побачила ніякого результату. А ви його і не побачите, бо це саме той препарат, який, який треба використовувати регулярно. Якщо цим препаратом оприскувати рослини або додавати для поливу у водичку, то не треба використовувати і препаратів фунгіцидної дії для профілактики від хвороб. Уважно читайте інструкцію виробника, і ваші рослини будуть завжди здорові, бо цей стимулятор використовується як профілактика, як захист рослин. Тож його використовують не частіше, ніж один раз в десять-чотирнадцять днів. А на цьому в мене, любі мої, все. Мої рожеві окуляри, Мої мрії, мої квіти набирають бутонів, розквітають, ростять корінці, ростять листову масу, і я радію. А вам бажаю всім гарних, здорових рослин, пишного цвітіння, здоров'я, миру і добра. Тримаймось, все буде Україна!